Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео я познайомлю вас із найкращими місцями, куди можна приїхати на барбекю поруч із містом Прешовом. Сьогодні вперше за цю весну напрочуд чудова і сонячна, прекрасна, тепла погода. На носі у нас Великдень, потім у нас перше травня, Всесвітній день праці, дев'яте травня. Тож, я думаю, це відео буде якомога актуальнішим. Тож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, шашлики! Розпочнемо цей випуск ми із локації, яка вже з'являлася в одному з моїх випусків два роки тому. Весною у нас тут був український пікнік у Прешові, це ось таке ранчо, салун називається. Знаходимося ми територіально у селі Ганіська при Прешові. Це, як випливає із назви, село найближче, яке знаходиться до міста Прешова. Тут у нас є ось така велика парковочка для автомобілів, якщо приїдете сюди на власному авто. Також тут є зупинка ось громадського транспорту М Г Д. Сюди їздить маршрутка під номером сорок один. Кінцева зупинка Боркут називається, сорок два точніше, набрехав вам. Їздить вона сюди приблизно кожних дві години. Також можна дістатися сюди на потязі до села Ганіська і звідти он через той місточок прийти. Я сюди приїхав ось на такій лайбі. Поки що маю лише таку. Планую собі наступного місяця купити кращу, але і безкоштовно така нам теж згодиться. Тут у нас також є карта велосипедних маршрутів, але до неї ми повернемося пізніше, коли я буду мати новий крутий гірський велосипед. Так, ну і це найбільший лісопарк поруч із містом Прешовом. Тож не дивно, що тут на вихідних повний аншлаг. І тут прогулюються пішки, гуляють з дітьми, гуляють із песиками, катаються на велосипедах і активно проводять час на свіжому повітрі, особливо у теплу пору року. Ну і це найкраще місце, яке стосується до теми нашого сьогоднішнього відео, куди поїхати на барбекю поруч із містом Прешовом. Ось по цій доріжці, якщо пройтися, зараз будуть починатися спеціально облаштовані місця для розведення вогню і також красиві бесідочки і альтаночки. Декілька штук їх я тут знаю. Їх потрібно займати заздалегідь, якщо хочете тут на свята провести зі своїми рідними і друзями у вікенд. Але ці місця однозначно того варті. Зараз підійдемо ближче, покажу вам мапу усіх пішохідних шляхів. Вже якось я хотів вам тут записати відео, але одного разу була погода не дуже гарна, другого разу не було в мене достатньо часу, щоб обійти цю всю локацію. Сьогодні я приїхав спеціально. Тож, ось тут маємо відмічено на мапі усі пішохідні велосипедні маршрути, ось зелені, жовті, червоні, сині за різним рівнем складності. Ось місто Прешов, можете бачити, десь приблизно два кілометри від е, Прешова ми зараз знаходимося, до центру Прешова три з половиною. Ось маємо також вказівнички, пішки до Прешова йти п'ятдесят п'ять хвилин, можна і пішки сюди прийти спокійно. Також тут ось з найпопулярніших туристичних точок це найвища гора у цьому районі, називається Мальковська горка, чотириста вісімдесят один метр над рівнем моря. А ми зараз знаходимося на висоті двісті тридцять чотири метри над рівнем моря. Також можна пройтися тут до джерел мінеральної води, Квашна вода називається, і Сем'ята також це район Прешова. Там у нас дачні кооперативи такі невеличкі розміщені по всі боки, і там прешовчани проводять свій вільний час на вікенд. Ну і інші також тут більш дальні пішохідні маршрути можете побачити. Ну і також ось тут є у нас шарівська спацірка. Це у нас така прогулянкова, більш велосипедна, ну і можна також і автомобільна зона. І тут у нас відмічені всі найцікавіші локації. Їх тут є аж сорок від польського кордону, від міста Мнішек над Попрадом першого словацького і аж сюди до Ганіськи прі Прешові. Цей весь маршрут я планую проїхати на велосипеді, тож підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, бо попереду буде дуже багато всього цікавого. А тим часом ми зараз з вами будемо рухатись ось туди у гліб цього лісопарку і буду вас знайомити із найкращими місцями для відпочинку і для барбекю. Тож ходімо туди. По обидва боки цю локацію оточують ліс та гори, співають пташечки, все починає зеленішати помалу. І ось буквально за дві хвилинки від початку входу в цей лісопарк ми маємо ось першу альтаночку, близько не будемо підходити. Тут у нас дитячі ігри і майданчик, там маємо столик, є криничка також для води. І ще з цікавинок тут є у нас диско-гольф. Це треба брати десь фрізбі, певно в магазині купувати, бо тут я не знаю, щоб його десь можна було взяти. І з тим фрізбі можна грати у гольф, тобто кидати його від лунки до лунки і потім переходити від однієї локації до іншої, заодно гуляючи цим парком. Тут у нас також є ось така мапа прешовські сінглтреки, це у нас лісові такі велосипедні стежинки, ось розписані, розмальовані, довжина, яка висота, яка складність їх і опис їхній маємо. І ось зараз люди будуть грати в цей дискогольф. Так, ось так виглядає мапа цього дискогольфу. Тут є аж чотирнадцять локацій. Ми зараз знаходимося ось на самому початку. І ось, якщо кидати, можна переходити від локації до локації і гуляти по цьому лісі. Маємо цю аж таку стежинку тисяча двісті сімдесят шість метрів і сорок шість ямок там, наскільки я розумію. Ось так виглядає столик, виглядає альтаночка тут навіть. Ось проїжджають автомобілі, хто тут живе, то може навіть сюди заїхати на своєму авто, бо там далі є ще кілька дач. Тут, можна сказати, навіть асфальтована дорога. Ну, Ой, далі вона буде вкатана просто польова, а на велосипеді тут кататися одне задоволення. Ось так виглядає цей диско-гольф. Рухаємось до наступної локації. Наступна локація виглядає ось так казково. На мій подив, в суботу посеред дня, посередині квітня, тут ще не зайнято, але це й не дивно, буквально дві години тому лише потепліло, а до сих пір було досить холодно. У нас є ось такий потічок красивий, який тече через весь цей лісопарк. Тут у нас такий імпровізований мостик. Проходимо по цьому місточку і потрапляємо на наступну класну локацію для посиділок із друзями, рідними і близькими. І якщо ви туристи, то теж, звичайно, приїжджайте сюди в теплу пору року. Ось така локація, є столик, є дві лавки, є накриття від поганої погоди, але в погану погоду нема чого сюди їхати. Так. І є ось місце для вогнища, тому що тут можна вогонь розпалювати лише в спеціальних для цього відведених місцях. Навіть хтось шампура одного залишив, бо шампури тут хороші, знайти це вже не така й легка задача. І навкруги нікого немає, як бачите. Люди час від часу прогулюються, але саме ця локація вільна. Навіть, я думаю, можна було б і з палатками ось табір розбити за бажання і зробити такий собі кемпінг імпровізований. Якщо рухатись через цю гору, то можна вийти у Прешові в різних місцях, або ж під Кальварією на вулиці Зимній Поток, або за Кальварією. В будь-якому разі до міста дійдете, заблудитись тут неможливо. І в принципі це не дуже далеко, я якось ходив, ну, може півтори години в мене це зайняло до центру міста дійти, але в такій красі природі, в тиші спокої це лише у задоволення. І далі там у нас за маршрутом, за тим будиночком буде озеро. І там ще декілька чудових локацій для вашого відпочинку. Ходімо туди. І третя локація у Боркуті, яку я вам покажу, це ось таке озерце штучне. Ну, більш воно схоже на болото, але досить фотогенічно виглядає. Водичка бурлить, журчить, якось вона перетікає. Певно, це той самий потічок, який тече через усю цю локацію. І тут одразу у нас ось така імпровізована альтаночка. Не знаю, чи вона відноситься до цього будинку, який тут поруч стоїть, але виглядає вона як загальнодоступна. Ось у нас місце для вогнища. Воно закрито від вітру з усіх боків, навіть ось всередині можна щось собі посмажити ось тут на цеглах. І маємо тут столик і лавочка. З іншого боку у нас є ще одна альтаночка, тож можемо обійти його навкруги.
І ознайомитися ще з тим, як місце для відпочинку виглядає там. Я думаю, якщо погуляти по цьому лісі, то таких локацій тут ще знайдеться з десяток. Але, як на мене, ці три — це саме топчик. Якщо зайняти їх раніше, то я думаю, що відпочинок тут буде на славу. Зазвичай ми їздимо в іншу точку. Далі в цьому відео я вам покажу на Велький Шаріш, бо там одразу більше озер, більше альтанок є на рибніки, це ставочки рибацькі. Але і тут теж досить популярне місце для відпочинку. Щось тут у нас не розчищено, з цього боку болото. Треба було краще тою стороною йти. Але я думаю, що ми зараз тут пройдемо ось цією стежиною і обійдемо цей потічок і цю перешкоду водну подолаємо. Так, ось виходимо на ще одну лінію лісозаготівлі і заодно прогулянкової зони верхню. Звідси у нас ще кращий краєвид на гори відкривається. Ось такий, подивіться, мальовничий. Так, і тут ми можемо вийти до цієї альтаночки ближче. Подивитися, як вона виглядає. Вон хтось катається на квадроциклі. Теж тут популярна розвага. Не така популярна, як в Україні. Але хто має гроші і можливості, то теж може займатися тут таким видом спорту. Тут для цього є всі передумови. Так, і ось ми вже тут. Ось така у нас тут бесідка. Хтось залишив своє сміття, якісь свині. Не без цього. Показую, як є. Так, тут би не мало протікати. Місця тут вистачить, ну, як мінімум на вісім чоловік. Ось таке у нас є місце для вогню. І з таким краєвидом можете смажити свої шашлички. Тож, приїжджайте в Боркут, хоч на власному авто, хоч на громадському транспорті, на велосипеді, пішки. Це топова локація поруч із Прешовом. У теплу пору року на всі свята і вихідні рекомендаціон. А далі будемо рухатись на ще одну улюблену локацію прешовчан і туристів. Це локація, яка була в одному з моїх попередніх відео. Сіґорд. Подивимося, що там змінилося за ці роки і як це виглядає зараз.
Отже, наступна локація вже світилася в одному з моїх попередніх відео приблизно два роки тому я вже сюди приїжджав. Ми тоді розглядали ось тут купалісько, але ми не розглядали це місце для гріловачки і активного відпочинку на весні. Тож тут маєте ось парковочку, ось написано перші десять хвилин безкоштовно, потім кожна година п'ятдесят центів. Перша година п'ятдесят центів, а кожна наступна один євро. Я так розумію, що сезон не почався, тому зараз відкриті ці шлагбауми, і я так розумію, що парковочка безкоштовна. Сюди також можна приїхати на велосипеді з Прешова, сюди веде прекрасний асфальтований циклоходник, циклодоріжка велосипедна. Так, ну і звичайно сюди можна дістатися громадським транспортом. Ось одразу навпроти цієї парковочки маємо зупинку автобусну, сад. На вихідних не так часто сюди приїжджають автобуси, але проте можна теж на автобусі сюди приїхати собі так розрахувати, щоб вийти потім назад на автобус і приїхати у місто. Ось з обидвох боків зупиночка. Можемо прочитати, коли сюди приїжджає автобус. Так, їде він в напрямку Златої Бані. І ось можете подивитися, по яких днях він працює. Значить, той, що там, де стоїть плюсик, то той їде у неділю і в державні свята. Це ось маємо вісім шістнадцять, назад у чотири тридцять два. Тобто можете приїхати сюди на цілий день. Тут у нас надзвичайно красива природа, тут є купа туристичних пішохідних шляхів, Усландські гори. Тут є також замок Бодань, руїни, про які я вам ще відео, до речі, не знімав. Там від нього мало що залишилося, але місцина теж гарна. Так, і можна прогулятися як пішки, так і на велосипеді, і провести час активно зі своєю родиною. Тут у нас далі є ось така піцерія чи бургерна кафешка невеличка. Не знаю, чи вона зараз працює, можна пивка тут взяти. Тут у нас тераса з краєвидом є. Певно, зараз ще воно не працює, хоча ні, вже люди є, значить працює. І з цього боку у нас панорамний краєвид на водну надорж Сіґорд. Ми знаходимося територіально у селі Кокошовці, але ця частина саме називається Сіґорд. Тут у нас дачі прешовчани мають. Купатися тут, на жаль, не можна, тому що вода досить брудна. Цю проблему ще не вирішили, але посмажити шашлички – це саме те, чим тут найкраще всього можна зайнятися. Також можна, я думаю, навіть із палаточками сюди приїхати і навіть із ночівлею тут перебувати. Я бачу, що тут і на кемпінгах приїжджають. Так. Тут можна також позичити собі якийсь каяк або катамаранчик. Ось на цій станції. Тут є також туалет.
І головне, що тут є спеціально відведені місця для барбекю, які я вам зараз і продемонструю. Так, ось маємо мапу. Таку ж саму мапу ми схожу бачили з вами і у Боркуті, але це вже мапа іншої зони, Шаріш Пестрий регіон. Так, і ось ми зараз з вами знаходимося тут. Ось можете бачити, є у нас тут сині, жовті, зелені туристичні пішохідні шляхи по навколишніх горах і селах, і кожен може знайти для себе щось цікаве тут. Так, тут у нас дитячий ігровий майданчик. Ось такий є облаштований. Так. І є декілька класних місць для грильовачки, як кажуть словаки. Це вже не, не завадило б і відремонтувати. Ця штучка тут давно стоїть. Там також є баня, сауна, яку собі можете орендувати за п'ятдесят євро. По-моєму, можна зробити тут фоточки. Також тут є ось такі скульптурки крокодила. І там ще маємо дві чаплі. І навколо озера можна пройтися, прогулятися, помилуватися краєвидом. З іншого боку буде краєвид на гори. Так, там ще є у нас дерев'яні скульптури, з якими можна зробити фоточки. Прямо по курсу бачимо коняку і таку якусь коряшку абстрактну. Так. Далі тут у нас ось такі облаштовані столики. Раніше їх тут не було, коли я останнє сюди приїжджав. І тут можна приготувати їжу. Так. І далі у нас ось такі місця для розведення вогню є. Одне, ось друге, там у нас третє місце знаходиться, далі он четверте. Із піддонів збиті лавки і столики. І як бачимо, сьогодні неділя, середина дня, і вільне місце тут поки що ще є. Тож, хто тут ще не бував, мотайте собі на вус, записуйте, занотовуйте і забивайте це місце якомога раніше, щоб ви могли тут провести цілий день зі своєю родиною. Там ми далі маємо ще одну локацію. Так, тут поруч потічок протікає теж, водичка. Тут треба помити руки або буде набрати, щоб гасити вогонь. Це теж можна буде зробити. Ось огнісько. Так, тут у нас столик. І ось тут у нас компанія така добра. Чоловік дев'ять точно може сісти запросто за цим столиком. І подивіться, яка краса навколо нас оточує. Погодка вже надзвичайно прекрасна. Дозволяє нам відпочивати на свіжому повітрі. Тож рекомендую усім уже виходити на двір і гуляти, насолоджуватись красою природи і відпочивати. І ось тут маємо ще ось таку імпровізовану невеличку локацію. Там з іншого боку озера теж є. Ми його все обходити зараз не будемо.
щоб мені не довелося платити за парковочку. А поїдемо, зараз покажу вам іще іншу локацію. Ось тут є ще такий інстаплейс, місточок. Так, ось так шумить приємно тут водичка. Так, ну кому буде сумно, зможе ось довкола озера прогулятися пішки і насолодитися цією атмосферкою. Так, тож будемо рухатись до наступної локації і будемо завершувати, підбивати підсумки по шашличних місцях Прешова. І остання локація для барбекю, яку я покажу вам у цьому випуску, називається Шарішські Рибніки. Знаходиться воно в місті Велький Шаріш, це приблизно за п'ять кілометрів від Прешова. Тут одразу ось є така парковочка розлога для машин, але тут уже місця нема, там далі є ще одна трошки. Тож можете приїхати сюди на власному авто і також легко і просто сюди можна дістатися громадським транспортом. Маршрутка номер сорок п'ять сюди їздить і на вихідних, і в робочі дні. Тож з цим проблем немає жодних, чи ви на авто, чи ви без авто. Також можна сюди приїхати і на велосипеді. Ось тут така велодоріжка шикарна йде із Прешова. Так, далі у нас тут дитячий ігровий майданчик ось такий новий побудували дві тисячі двадцять першого року. Так, тут маємо ось такі дитячі лазалки різного гатунку і штибу. Далі маємо ось такий великий корабель. Там потім гойдалки ще є. Парковочка для велосипедів. Велосипедистів вистачає. Тут центральна алтанка з краєвидом на озеро. Ну і якщо у вас також є дозвіл на те, щоб ловити рибу, то можна тут, звичайно, приїхати і на рибалочку. Вон дехто риболовлею тут займається. Ось такі шикарні краєвиди. Зверху у нас Шарішський замок, про який в мене теж є одне з перших відео на моєму каналі. Я думаю, цього року ми зробимо ремейк. Якщо куплю дрона, то тоді проїду ще раз всю Прешовську замкову дорогу, всі шість замків, але вже зніму їх чотири ка із дрона. Далі тут у нас є місце для розведення вогню. Ось прямо по курсу. Отакі накриття від непогоди. Так, і далі по колу можна обійти ці всі озера, їх тут аж чотири. І через декілька десятків метрів нам будуть зустрічатися спеціально облаштовані місця для розведення вогню. Сьогодні напрочуд чудова погода, ясний день, хоч трохи вітерець час від часу подуває, але сьогодні вже плюс сімнадцять передають, тому людей тут уже вистачає. Ближче до обіду сходили у церкву і одразу поїхали всією родиною відпочивати. З іншого боку там також є кафешка, думаю, зараз ми до неї дійдемо. Там можна купити щось поїсти, попити, там також має бути туалет. Так, випити кави, наприклад. Ось тут наше улюблене місце для пікніку, як бачимо, теж зайняте ось під деревами. Так, далі там ще одна величезна Бесідка є. Там, я думаю, чоловік дванадцять може сісти легенько. Так, і он іще на перешийку, на такій косі, на насипі земляному. Там є іще одна альтаночка. А ту в основному використовують рибалки. Краєвид у нас на навколишні гори. Тут уже починається гірський хребет, який називається Чергов, прямо по курсу. Так, і там у нас основна траса, яка в сторону Польщі веде. Ми нею досить часто останнім часом їздимо. Якщо ж у вас є велосипед, то це рай для велолюбителів, тому що сюди з Прешова веде велодоріжка Євровело одинадцять. Я куплю собі велосипед, то обов'язково нею проїдуся і вам продемонструю, як це виглядає. Тож я думаю, що в цій локації ми ще з вами будемо обов'язково гуляти. Так, і ось у нас центральна найбільша альтанка. Ось така. Тут теж є місце для розведення вогню. Так. І там далі ще маємо якісь інформаційні таблички. Можна почитати теж. Зараз підійдемо, подивимося, всі обзори обходити не будемо, думаю, суть ви зрозуміли. Ось з іншого боку можете бачити теж машинки. І там ще є місця для відпочинку, лавочки тут панорамні з краєвидом, можна позасмагати навіть такий сонячний день, чому б ні, тут розстелитися. Тут, до речі, поруч з лівого боку протікає річка Ториса, тут в одному місці в неї навіть можна вийти, теж подивитися. А тут пишеться, які риби тут водяться. Зараз подивимося, чи ми з такими рибами знайомі. Зацінимо теж. Так. Що там пише? Якась щука тут точно є. Так. І короп в основному. Так. І по центральній алейці, якщо пройтися, ось зараз будемо бачити ще одну альтаночку. І з іншого боку вийдемо до кафешки. Не знаю, чи вона вже відчинена. Якщо відчинена, то зазирнемо, покажу вам, що там продається. Якщо ні, то буде привід приїхати сюди ще. Тут ми плануємо святкувати Великдень, тому я вирішив якраз напередодні Великодня записати для вас таке відео. Я вже його планую три роки записати, все ніяк не доходив хід. А це вже нарешті я вибрався, коли розпогодилось на дворі. Тож можу вам показати, як тут проходить відпочинок. Так, далі по прямій Там є у нас ще парковочка для велосипедів, мала би бути облаштована. Там я бачу, ще є кілька інформаційних табличок. Зараз почитаємо, що там пишеться. Це взагалі така промислова зона. Але доїхати сюди, в принципі, немає проблем. Дорога хороша, під'їзд асфальтований. Також ось є парковочка. Так, ось подивіться, скільки тут велосипедів можна поставити. Але всі приїжджають повз, зупиняються, перепочивають, їдуть далі кататися цією шикарною велодоріжкою. Можете побачити ось цілі родини, дідусі, бабусі, діти від мала до велика. Всі біциклують. Так, там ми навіть фоторамочку таку поставили, можна сфоткатися на фоні цих озер і на фоні замку. Так, тут у нас пишеться, що? А, ну ось, в принципі, можете побачити, як виглядає ця вся область. Ось розписано, де тут у нас місця для відпочинку, де лавочки, де можна розводити багаття. Так. Ну і далі ось така відпочинкова зона. Так, ось у цьому ларьочку би мали продаватися якісь смаколики. Не знаю, чи він відчинений, вон люди йдуть туди. Так, тут у нас парковка для велосипедів і є ще один спортивний, він же ж ігровий дитячий майданчик ось такий. Так, є тут дві гойдалки, гірка. І є ще тут бруси і перекладина, де можна підтягуватись. Тут теж можна велосипеди ставити. Так, ось можна побачити, як виглядає Велький Шаріш із висоти пташиного лету. Ось, в принципі, і все, така локація. Тож, я думаю, що це відео буде для вас корисним, як для тих, хто тут проживає, так і для тих, хто сюди планує переїхати або приїхати в гості. Хто не знав про ці місця, тепер вже точно вони їм будуть відомі і зможе в теплу пору року класно провести час.
А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!